Добрий день, шановне панство. Зайшов я в гості до нашого самця, мого молодого самця. Я зараз попробую до нього наближитися, бо мене попросили зняти його поближче, глядач мого каналу, який в нього колір. А самець він дуже боїться, але я підійду до нього і попробую його зняти. Він такий білий, як вам сказати, такий жовтенький, легенький. Мама його, напевно, біла була, а він отримав такий легенько жовтенький колір. Я тільки залазив сюди в вольєр, то він бігав по всіх кутках, не знав, що робити. Ось, підходжу я до нього, бачите, він ось в мене ось такий в мене самчик. Легенько жовтенький колір. Ну що, шановне панство, ще щодо самця. Ну, самець собі помаленьку обживає територію. Мене ще самець боїться. До гранули він вже ось тут вже добрався до гранули, розкидає її. Я йому всипав десь 200 грам гранули, як він тільки появився, то та гранула ще є, він ще гранулу не почав їсти. В раціоні в нього, поки маю ще моркву, кидаю, морквинки тут є, червоний бурячок маленький кидаю, капусточку, ну і зелень. Зелень кидаю, і він собі там перебирає, що хоче. На мою думку, він вже добрався до води, напевно, що мене дуже тішить. І як він почне пити воду, їсти гранулу, і в нас буде з самцем все гаразд. До мене він, напевно, скоро ще не буде підходити, тому що тут в вольєрі, в приміщенні кури є, я ходжу, бройлери є, і він до тих шумів може і не привик. Все, дякую за увагу. Всього найкращого.